У мене до вас таке питання, пане Вадиме. От дуже наполегливо звідусіль ідуть такі натяки, інформації, переговори, лунають прізвища Вільяма Бернса, цього голови ЦРУ, що він ніби їздить по всіх усюдах і намовляє всіх почати мирні переговори між Україною і Росією. І оце до вас питання, чи це вам виглядає, ми розумієте, що ані ви, ані я, ніхто, окрім цього Бернса і, може, там якісь російських людей сидять в якомусь кабінеті, ми не знаємо. Але ваше відчуття, наскільки це серйозно? Газети починають про це говорити, високопосадовці кажуть різні обставини. Наскільки можливе це штовхання України до переговорів з Росією?
Вітаю вас, дякую, що запросили, пане Миколо. Дивіться, я думаю, що це спекуляції. Причому не те, що там думаю з високою ймовірністю, майже, ну, я би так сказав, як ми з вами колись наших просвітницькою діяльністю займалися, я вже був майже впевнений в тому, що це не відповідає дійсності. Пан Бернс, всі посилаються, знаєте, ну що доступно про пана Бернса? Ну, відкрив книжку, яка перекладена російською мовою, яку він написав про події там вже 10 років тому. І там, де написано, що от, мовляв, ми дратували Росію або там давали сигнали неправильні і так далі. Після того багато води спливло. І зараз пан Бернс зовсім не займає таку позицію, яку намагаються приклеїти. Більш того, пан Бернс, він просто ввічливий, інтелігентний і, скажімо так, дуже розумний. І коли він відповідає на питання, він дуже, дуже обережно підбирає слова, тому що таким має бути головний розвідник, да? Не таким, як деякі там, а от саме таким. Тому зараз його останні виступи на конференціях і на різних форумах говорять зовсім про інше, про те, що Росія найбільша, одна з найбільших загроз, ну, крім, власне, Китаю. Далі, те, що пан Бернс їздить і виконує функцію не лише як голови ЦРУ, а виконує функцію такої специфічну, дипломатичну, фактично виступає як посланець президента Байдена, якому президент Байден довіряє дуже багато, скажімо, того, чого не можна сказати публічно. І я думаю, що ця книжка, яку він написав, і згадка про те, що, ну, зря, типу, Україну запросили в НАТО в Бухаресті, я думаю, вона багатьом просто, ну, цю цитату прочитали і тепер починають її експлуатувати. Друге, на що посилається, це на інтерв'ю ТАСС Наришкіна там останнє. Наришкін, це, я нагадаю, це голова служби внешньої розвідки Росії, який сказав, що вони з ним обговорювали Україну. Насправді там було не так. Вони обговорювали події в Україні, за словами Наришкіна. І зовсім це не було про переговори. Нагадаю, що стамбульське комюніке, яке готували представники української влади, Було якраз про те, що Україна буде вести дипломатичні переговори щодо звільнення Криму. Потім міністр оборони нашої країни про це заявляв. Потім ми пам'ятаємо прем'єра ізраїльського Беннета, який говорив, що мирні переговори, які там вів, нібито через Беннета велися, зірвалися. Там, де теж Крим не мав би повертатися, на думку цих всіх осіб, військовим шляхом. Тому зараз про те, що ця теза звучала постійно від наших представників, тепер, ну, щось про те говорив і президент Байден, і пан Бернс про те, що, ну, можливо, це може бути переговори про звільнення Криму не військовим шляхом. Ну, я би, наприклад, теж би був би зацікавлений в тому, щоб Крим повернули не військовим шляхом. Просто я не вважаю, що це реально. Але я би хотів цього. Тому я думаю, що як люди, які дуже багато знають інформації, і саме пан Бернс, а не вигадки якісь там деяких із наших військовослужбовців, ну не військовослужбовців, а деяких розвідників, вигадки, що там якийсь українець попередив про десант в Гостомелі. Я вам точно заявляю відповідально, що це рік заявляла американська розвідка про те, що Росія готується до війни, і саме американці попередили про багато. Ми ще дізнаємось, про яку кількість випадків або про велику кількість намірів, які Росія хотіла вчинити з Україною, які вдалося попередити. У всіх своїх виступах президент Байден і голова ЦРУ говорять про те, що вони за рахунок передачі, можливо, навіть пожертвувавши власними джерелами в Росії, попередили Україну, що дало можливість Збройним силам підготуватися до відбиття агресії. Звичайно, що не так, як нам би хотілося, ну, мається на увазі Херсон, там, Каховка, оцей Крим, там, Маріуполь, але загалом, я думаю, що голова ЦРУ не веде своєї власної гри, а повністю є людиною, яка виконує доручення і діє в межах рамок, встановлених президентом Байденом. Тому оці контакти, я думаю, що узгоджені самим президентом і під його контролем.
Пане Вадиме, дивіться. Пане Вадиме, ще одне питання. Це теж в мене такі <laughs> перші два питання не про конкретику, а таку швидше таку політичну філософію. Як ви думаєте, взагалі постпутінська Росія, хтось на Заході, в якихось інтелектуальних центрах думає, що з цим робити? Очевидно, що там, скажімо, Байден, якщо ми вже торкнулися Бернса і Байдена, ну вони закінчиться каденція Байдена, ну у нас закінчиться навіть друга каденція, не так довго, це 4-5 років. Що робити з Росією далі? Тобто є якась концепція чи якась формула, якою Якою має бути Росія в головах англійців, американців, європейців і так далі? Ми можемо про це говорити сьогодні, чи, як це кажуть, рішення надходять по мірі надходження проблем. Поки проблема війна, ніхто не буде займатися постпутіним. Яка ваша версія, пане Вадим?
І так, і так. Тобто і в американській зовнішній політиці, в американській системі безпеки існує безліч так званих think-танків або таких інкубаторів думок, якщо хочете. Да? І вони між собою ведуть дуже серйозні спори і навіть такі інтелектуальні битви, я би сказав. Ну і існує там певна дійсно впливова доволі партія, яка говорить, що Росію не варто добиватися розвалу Росії, тому що буде там Кадиров з ядерним рюкзачком, там Пригожин з двома рюкзачками. Ну і ці всі зайчики будуть плигати по всій Європі або по всій Азії, роздавати ці ядерні чемоданчики, боєголовки направо і наліво, що, звичайно, не зробить світ в усіх куточках нашої землі безпечнішим. Тому, звичайно, що якщо би послабити Росію до максимуму, який тільки можливо, і взяти під контроль стратегічні наступальні озброєння російські, зменшити їх там, і тримати їх на такому, знаєте, рівні, щоб вони не розвалилися, але разом з тим не розвивалися, що означає стримування, не військове стримування, а стримування в тому, щоб Росія там не розвивалася достатнім чином, була десь такою захудалою країною майже третього світу. Ну, я жартую, що майже третього світу, але не першою. Це одна думка, а друга думка, що й треба розвалити на її місці, це те, що нам близько українцям, це розвалити кілька інших країн створити, це нібито убезпечить весь світ від російської загрози, бо такої Росії єдиної не буде. Ну, федерація, але насправді конфедерація. Ну і третя ж, це, звичайно, віра в демократизацію Росії, що прийде якийсь там демократ, і Росія стане демократичною, класнішою країною. А демократії, ви ж знаєте, да, між собою майже не воюють, на думку лібералів, і тому, якщо там скрізь будуть демократії, вони не будуть воювати. Тому ці три таких концепції, вони насправді великий вплив мають на політичних діячів Сполучених Штатів. І, чесно кажучи, світ єдиної відповіді немає. І оці концепції всередині кожної країни, кожна країна має свої, вони між собою сперечаються, який би сценарій був найімовірніший. Інколи президенти, такі як Макрон, Шольц, канцлер, вони між цими концепціями, навіть вони окремо змінюють свою позицію відповідно до цих концепцій протягом кількох місяців. І <clears throat> я вам скажу так, всі переконані, знаєте, раніше вони були, от ми про Росію, я трохи про Україну, але в контексті Росії, так це навіть і Бернс писав, всі не вважали, що ми дійсно справжня країна.
І піддавалися <clears throat> путінському впливу, що це не справжня країна, що вона майже, ну, така собі, її треба постійно підтримувати. І от Бернс, до речі, на останньому виступі своєму в одному з університетів сказав, так оця країна, яку Путін не вважав країною, от вона виявилась реальною і реальний бій йому дала, чи не єдина в світі, до речі. Тому я думаю, ці концепції, перша, це становлення України в очах або закріплення України як чогось окремого і сильного, що може впливати на долю Росії, це перший компонент. А другий – це, власне, доля Росії, яку треба, якщо і послаблювати поступово, забираючи в неї забираючи у мавпи, виманюючи у неї цю гранату спочатку, мавпочко, віддай гранату, віддай, миленька, віддай, а потім вже в клітку.
Угу.
От приблизно <coughs> така концепція у багатьох західних експертів присутня.
Ще одне питання, ну, оскільки ми про спецслужби заговорили, я знаю, що ви цим цікавитесь. Ну, що ми сьогодні можемо сказати про ФСБ Росії, пане міністр? В тому сенсі, що якби і в Радянському Союзі, навіть сам академік Сахаров про це колись говорив всередині 70-х, що от є, ну, в Росії бардак, ну, в Радянському Союзі там погано, там погано, там погано, там погано. Реальний стан справ, реальні таблетки для одужання знають КГБ. Там є такі люди, які дійсно все бачать, все знають, у них реальні дані. Потім така ж історія почалася з ФСБ, що тут все, все дурня, але там є і соціологічні опитування реальні, там це вони знають, і розвідка. Як би нам сьогодні, через 1,5 роки після навали, оцінити, ФСБ – це якась сила, чи це така просто похідне від Росії? Тобто, як в Росії бардак, то не може бути, щоб ФСБ було окремо, а всюди погано, а тут прекрасно. Що б ви сказали?
В ФСБ дійсно бардак, але це не означає, що вона втратила силу. Тобто це не означає, що вона стала безсилою. Тобто загалом треба говорити не про ФСБ лише, а про сукупність спеціальних служб, так званих, Російської Федерації. Наприклад, ви згадали опитування. Опитування проводить, ви не дивуйтеся, Федеральна служба охорони в Росії займається соціологічними опитуваннями, ну, звичайно, не безпосередньо. Замовляє, підслухує, що говорять, громадські думки, про губернаторів збирає інформацію. Тобто ФСО, при тому, що вона називається Федеральна служба охорони, крім ФСБ, займається також і цією діяльністю. І там багато речей таких, якими займається, наприклад, управління екстремізму МВС, ну, МВД російського. Але воно теж займається, типу, під маркою екстремізмом, займалося і кримськими татарами нашими, і займається в Криму. Тому там кілька спецслужб, і тому Звичайно, там ці спецслужби між собою конкурують і конкурують також групи всередині спецслужб. Але сказати, що вони втратили всі силу зараз і не мають впливу, це неправильно, тому що кілька видатних чекістів або їх діти очолюють цілі галузі, наприклад, алмазну галузь, там Алроса компанія, це син Іванова, наприклад, син Фрадкова, який був головою СВР, очолює Промсвязьбанк, який уповноважений обслуговувати там комплекс оборонний, ну і так далі. От Патрушева син міністром є, теж випускник Академії ФСБ. Тому там дуже багато людей вкорінилися, які так звані силовики-чекісти, які фактично впливають на всі аспекти життя. Тому навіть якщо би змінилася влада, то, ну, наприклад, да, я переконаний, що в них такий заділ, що вони ще довго будуть залишатися і впливати на російську політику. А як це буде, який це вплив буде, або політичний, або економічний, або отруювати, або вбивати, це вже окрема історія. Це буде залежати від лідера і від правил гри, які вони між собою. Поки що вони ще один одного не вбивали. Поки що. Але таке теж може бути. Війна спецслужб всередині держави, ну, для Росії може бути нормальною річчю, якщо буде битва за трон. Тому <clears throat> я думаю, що списувати з рахунків спецслужби російські не варто, тому що вони мають ще економічну зараз силу. І загалом, дивіться, у Ердогана був переворот? Був переворот. Що, від того Ердоган став слабшим? Ні. Він набрав вагу, да? В Америці оцей бунт з захопленням Конгресу був? Був. Нічого, в Китаї Тяньаньмень був? Був. Всі говорили, що китайська влада, але це буде залежати, як вони вирулять цю ситуацію, як вони нею скористаються. Тобто це не означає, що це все трісне зараз. В них є шанс ну, налагодити, почиститись і так далі. Тому <clears throat> це буде залежати від того, як ми, весь світ, всі спецслужби світу. Дивіться, Бернс той самий сказав, що такого унікального випадку для вербування і впливу на росіян не було багато десятків років. Тобто це означає, це буде залежати від того, як Росію похитнемо. Чи не дамо ми весь демократичний світ, а я нас, ну, наперед приписую вже до розвинутої демократії, зможемо все-таки вплинути на те, щоб змінити долю самої Росії і через це змінити безпеку на континенті і в світі.